А куди подівся старий перевірений Джокер Павлович? Сподіваюсь, цього разу Джину є чим дивувати публіку. Я хочу спати. Сергій Павлович, я хочу свою зарплатню за минулий місяць. Ви постійно затримуєте. Винен. Як завжди. Хто це? А навіщо ти його додому припер? Чого в лікарню не відвіз? Раптом це бомж якийсь. І що будемо робити? Я з ним під одним дахом ночувати не буду. А раптом він нас вночі пограбує. Я не буду важко тягати. У мене грижі, протрузії. Мені не хочеться.